Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Хвилинка Знань. Українська мова багата, глибока і різноманітна, і сьогодні ми звернемо увагу на її регіональні особливості – діалектизми. Правила тесту перед вами, а після кожної відповіді на вас чекає інформативна карта, де ви матимете змогу побачити, у якій області України запитуване слово вживається. Також запрошуємо підписатись на наш канал, якщо вам цікаво пізнавати Україну та подобається те, що ми робимо. Розпочинаємо! Дівчата старанно збирали блавати, щоб прикрасити ними святковий стіл у хаті. Про що йдеться? А. Жоржини. Б. Ромашки. В. Волошки. Г. Барвінки. Правильна відповідь В. Волошки. Коли мова випадково заходить про конопляника, часто уявляють собі невибагливу істоту, яку можна побачити поруч із людьми. Про кого йдеться? А. Горобець. Б. Миша. В. Ластівка. Г. Кріт. Правильна відповідь А. Горобець. Шахтар, збираючись у забій, завжди брав із собою тормозок. Про що йдеться? А. Робочий одяг. Б. Набір інструментів. В. Великий рюкзак. Г. Перекус, зібраний вдома. Правильна відповідь Г. Перекус, зібраний вдома. Бабусю, а ти можеш дістати із куфера той старий альбом із фотографіями? Про що йдеться? А. Велика дорожня скриня. Б. Схованка під підлогою. В. Плетений кошик. Г. Стара дерев'яна шафа.
Правильна відповідь А. Велика дорожня скриня. Одного теплого літнього дня, гуляючи на квітковому полі, діти помітили дзінзіляку. Про яку істоту йдеться? А. Муха, Б. Павук, В. Комар, Г. Джміль. Правильна відповідь Б. Павук. Юрко довгий час йшов плаєм, лишаючи село по лівій руці. Чим-чим? А. Зарослим берегом річки. Б. Глибокою ущелиною. В. Густим лісом. Г. Стежкою в горах. Правильна відповідь Г. Стежкою в горах. Був день, а Чорногуз стояв собі нерухомо на височині, спостерігаючи за життям внизу. Йому було видно поля, річку та маленькі хатки. Про кого або що йшлося? А. Старий ліс. Б. Шуліка. В. Лелека. Г. Крук. Правильна відповідь В. Лелека. Під час весняних свят оселі часто прикрашали чічками. Що це за прикраса? А. Плетена стрічка. Б. Декоративна гілочка. В. Вишитий рушник. Г. Квітка. Правильна відповідь Г. Квітка. Дідусь, сидячи за столом, любив повторювати: без маржини дім порожнім буде, і сила його зникне. Про що йшлося? А. Худоба. Б. Земля. В. Ікона. Г. Праця. Правильна відповідь А. Худоба.
На недільних вечорницях, де панував дух розваг, часто витівали фіглі. Що це було? А. Оповідки. Б. Жарти. В. Музичні номери. Г. Розважальні трюки. Правильна відповідь Б. Жарти. Тато, оглядаючи наш город, з посмішкою промовив: «Цього року квасцю вродило стільки, що вистачить на ціле літо». Про що йшлося? А. Капуста. Б. Зелений горошок. В. Щавель. Г. Молодий кріп. Правильна відповідь В. Щавель. Господиня шукає рондель серед кухонного приладдя. Що саме їй потрібно? А. Ніж. Б. Сковорідка. В. Ситечко. Г. Деко для випічки. Правильна відповідь Б. Сковорідка. Бабуся сказала: не забудь про свої найкращі мешти. Ми йдемо в гості. Про що йшлося? А. Сережки. Б. Босоніжки. В. Легкі черевики. Г. Високі чобітки. Правильна відповідь В. Легкі черевики. На сільських лавках часто можна побачити людей, які продають лопездрики. Про що йдеться? А. Горіхи. Б. Сухофрукти. В. Гарбузове насіння. Г. Насіння соняшника. Правильна відповідь Г. Насіння соняшника. На сімейні свята до нас завжди приїжджає вуйко з гостинцями. Про кого йде мова? А. Дядько. Б. Кузен. В. Племінник. Г. Хрещений батько.
Правильна відповідь А. Дядько. На старому базарі, де панувала метушня, можна було зустріти ганделеса. Хто це був? А. Перепродувач проношеного одягу. Б. Вуличний артист. В. Продавець вживаних книжок. Г. Колекціонер старожитностей. Правильна відповідь А. Перепродувач проношеного одягу. Ми раптом почули, як хтось промовив: «Вечоріє, потрібно йти до склепу». Куди збирається людина? А. До церкви. Б. До магазину. В. До музею. Г. В парк. Правильна відповідь Б. До магазину. Мудрі люди говорять, ясниця – це усмішка неба після сліз. Про що йдеться? А. Блискавка. Б. Світанок. В. Захід сонця. Г. Веселка. Правильна відповідь Г. Веселка. На полиці серед різних цікавих речей стояла особлива філіжанка, яку ніхто не смів чіпати. Про що йдеться? А. Глечик, Б. Чашка, В. Тарілка, Г. Статуетка. Правильна відповідь Б. Чашка. Фермер годував своїх курей мелаєм, щоб вони були міцними та добре неслися. Що це за продукт? А. Кукурудза, Б. Овес, В. Горох, Г. Пшениця. Правильна відповідь А. Кукурудза.
Дружина звернулася до чоловіка. Минулого тижня я бачила такий гарний фотель. Думаю, він ідеально підійде до нашої кімнати. Про що йшлося? А. Шафа. Б. Круглий стіл. В. М'яке крісло. Г. Килим. Правильна відповідь В. М'яке крісло. Переходимо до визначення результатів тестування. Дякуємо, що пройшли наш тест і відкрили для себе багатство українських діалектизмів. Любіть і цінуйте рідну мову, адже вона є скарбом, який не можна втратити. Підписуйтеся на наш канал і не забувайте ділитися своїми враженнями від перегляду відео. До нових зустрічей! Бережіть себе!